Зрозумієте, що можна жити інакше. Кожна мить неповторна і яскрава. Завжди пам'ятайте про це. Живіть і радійте. Життя одне, і прожити його можна лише один раз. Так гарно все починалось. Хвилюючою романтичною була історія кохання мами й тата. Він так її кохав, зігрівав її теплом, як промінчики сонця зігрівають землю. Так з'явилася я. Були мрії, було щасливе життя. Але раптом під час переливання крові мама була інфікована. Все змінилось. З'ясувалося, що мої батьки невиліковно хворі. Від нашої родини всі відвернулись. Всі були байдужими до нашого горя. Нас ніхто не зрозумів і не підтримав. Я так хотіла жити, пізнати цей чудовий світ, гратися, мати багато друзів, ходити до школи, навчатись, мріяти й кохати. Та я не можу цього робити. Я ніколи не побачу сонечка, хмаринок в небі, а мама ніколи не